Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про співчуття до себе чи то доброту до себе. Можливо, ви зараз думаєте, що за дурниці? Жалість – це ознака слабкості та нікчемності. Так, ми часто сприймаємо об'єкт жалості як жалюгідний. Багато людей думають, що співчуття до себе означає жаліти себе в негативному сенсі цього слова. Жаліти себе – це майже злочин. До того ж, ми схильні думати, що самокритика тримає нас у тонусі. Інакше ми станемо або егоїстичними, або слабкими. Однак це один із найбільших міфів про самоспівчуття. Нюанс полягає в тому, що жалість до себе відрізняється від співчуття. Жалість породжує негатив, тому що, шкодуючи, людина зазвичай визнає ущербність об'єкта жалості. Жалість – це несвідомий спосіб уникнути відповідальності за власні дії або рішення й часто супроводжується самобичуванням. Самоспівчуття ж передбачає ставлення до себе з розумінням й уникнення неконструктивної самокритики. Воно дає змогу сприймати особисті слабкості чи недоліки з добротою. Співчуття до себе є неймовірно потужним інструментом психологічної стійкості. А жорстока самокритика не підвищує продуктивність, а натомість знижує ефективність, сприяє прокрастинації та підриває впевненість у собі. Вона також позбавляє нас радості та інших позитивних емоцій, які є дуже важливими для мотивації та життя загалом. З дитинства нас навчають бути добрими до інших. Уже з дитсадка ми вчимося, граючись, співпрацювати та ділитися. Будь-яка дитина, яка ображає інших, зазвичай дістає штраф. Ми дорослішаємо і вчимося дотримуватись золотого правила. Стався до інших так, як хочеш, щоби ставилися до тебе. У такий спосіб ми вчимося виявляти доброту та співчуття до інших. Але що означає бути співчутливим чи добрим до себе? Самоспівчуття означає ставитись до себе з таким ж розумінням, добротою і співчуттям, як до найкращого друга. Є люди, яким дуже складно бути добрими до себе, але водночас вони можуть глибоко співчувати іншим і дбати про інших. Просто вони суворіші до себе. Вони забувають про себе, допомагаючи іншим, і часто емоційно вигорають. Співчуття до себе може допомогти визнати й прийняти власні почуття, замість того, щоб постійно карати себе.
Як виявляється, співчутливі до себе люди є більш емоційно стабільними та більш мотивованими, щоби стати найкращою версією самих себе і дістати від життя все саме найкраще. Співчуття до себе має буддійське коріння. Професор Крісті Неф, дослідниця і популяризаторка самоспівчуття, захопилася цією темою в дев'яностих роках. Щоби впоратися зі своїми почуттями сорому, презирства до себе після розлучення, вона почала відвідувати уроки медитації і занурилася в буддійське вчення. Є три основні елементи співчуття до себе. По-перше, це доброта й розуміння, бути добрим до себе, коли тобі важко. По-друге, це усвідомлене прийняття, свідоме зіткнення з негативним досвідом, який переживаєш, не засуджуючи. Іншими словами, це врівноважений погляд на речі. Й останнє – це лояльність, звичайна людяність, усвідомлення того, що страждання є нормальною частиною життя. Виявилося, що люди, які вміють співчувати самим собі, рідше страждають на тривогу та депресію. Співчуття до себе допомагає людям підтримувати самооцінку і не залежати від нестабільних чинників довкілля, таких як, приміром, результати іспитів або те, що інші думають про вас. Якщо вам не вистачає самоспівчуття, ви витрачаєте занадто багато емоційної енергії на негативні почуття, якої вам потім не вистачає для вирішення справжніх проблем. У дві тисячі чотирнадцятому році в Сполучених Штатах проводилося наукове дослідження з хворими на СНІД. Виявилося, що люди, які набрали вищі бали за шкалою самоспівчуття, краще справлялися зі своєю ситуацією. Вони відчували менше стресу, менше сорому через хворобу і рідше замовчували цю хворобу. Крім того, ця група людей ставилася більш відповідально до лікування. Інше дослідження великої групи людей похилого віку показало, що літні люди з високим рівнем самоспівчуття щасливіші, і вони не переймаються тим, що потребують допомоги. Аналіз п'ятнадцяти досліджень, у яких взяла участь понад три тисячі учасників, виявив зв'язок між співчуттям до себе і здоровим харчуванням, фізичною активністю, гарним сном і ефективним управлінням стресом.
Інші дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року показали, що солдати, які повернулися з Іраку та Афганістану, рідше страждають від посттравматичного стресового розладу, якщо вони більш співчутливі до себе. Це переконливий доказ того, що справа не стільки в тому, щоб бути стійким і витримати всі негаразди, скільки в тому, як ви справляєтесь із собою в скрутні часи. Дослідження пацієнтів із розладами харчової поведінки, прикордонним розладом особистості та іншими психічними проблемами довело, що самоспівчуття сприяє відновленню. Відновлення можливо лише в тому випадку, якщо пацієнти навчаться переносити бажання переїдати. Йдеться про те, щоби тримати себе в руках, коли вони знову піддалися спокусі, і не здаватися. Якщо ви вкрай критично ставитесь до себе і звинувачуєте себе, коли робите помилку, важко зберегти спокій і впевненість у собі. Внаслідок цього ви більше не можете мислити ясно або повчитися зі своїх помилок. І нарешті, наукове дослідження двох із половиною тисяч австралійських учнів, які переходили з третього в четвертий клас середньої школи, виявило, що позитивна самооцінка є показником хорошого психічного здоров'я. Проте психологічний розвиток дітей із низькою самооцінкою, але здоровою дозою самоспівчуття був у нормі. Це хороша новина, тому що набагато легше навчитися самоспівчуттю, ніж підвищити свою самооцінку. Співчуття до себе також позитивно впливає на наші стосунки з оточуючими. Самоспівчутливі партнери більш турботливі й надають більшу підтримку своєму подружжю. Вони також менш домінантні та вербально агресивні. Проте більшості з нас легше співчувати іншим, ніж самим собі. Однак, якщо ви віддаєтеся до останнього своєму партнеру і будете занадто суворі до себе, ви не зможете зберегти здорові стосунки. Люди, що вміють співчувати собі, можуть легше збалансувати власні потреби з потребами інших і краще справлятися з конфліктами. Вони не нехтують власними потребами. Люди, які виявляють глибоке співчуття до інших і замало співчувають собі, мають високий ризик емоційно вигоріти, а також можуть страждати від так званої втоми співчувати, що характеризується емоційним і фізичним виснаженням і призводить до зниженої здатності співчувати іншим або відчувати емпатію. Високий рівень емпатії до оточуючих є чинником ризику перегоріти і втратити здатність співчувати іншим. Але цього не трапиться, якщо ви в змозі бути добрими та терплячими до самих себе.
Важливо усвідомити, що самокритика та суворість до себе не лише не допоможуть досягти поставлених цілей, а будуть цьому перешкоджати. Тож бути співчутливим до себе має багато переваг. Але як цьому навчитися? Загалом будь-хто може навчитися доброті до себе, навіть той, хто не відчував достатньо любові в дитинстві, або кому соромно співчувати самому собі. Якщо ви боїтеся самоспівчуття, приміром через досвід жорстокого поводження чи насильства в минулому, найкраще буде звернутися до психолога і пройти терапію. Якщо ви хочете розвинути співчуття до себе, ви мусите змінити своє мислення. Адже коли ми зосереджуємось на негативних аспектах нашої поведінки, на всьому поганому, що ми вчинили, ми не зможемо стати добрішими до себе і відкрити себе для змін. Спробуйте запитувати себе час від часу впродовж дня, що мені зараз потрібно? Можливо, вам потрібно зробити півгодинну перерву, побути на самоті, щоб підзарядитися, або вам потрібно подрімати або поговорити з другом. Турботи про себе – це передусім прислухатися до себе, а потім задовольнити свої потреби. Прощення життєво необхідне для співчуття до себе. Ми всі робимо помилки, але не всі вміємо прощати собі. Пам'ятайте, що ви не можете повернутися назад, тому найкраще, що можна зробити, це пробачити і рухатися вперед. Ваші слова неймовірно сильні. І якщо ви постійно говорите собі, що ви негідні, невдаха, або те, що ви вчинили, не можна пробачити, ви незабаром почнете в це вірити. Тому намагайтеся свідомо змінити свої слова, зупиняючись щоразу, коли ви хочете навісити на себе негативний ярлик. Коли ви навчитеся бути співчутливими до себе, ви будете знати, як поводитися із ситуацією, не придушуючи свої почуття. Ви зможете прийняти той факт, що в житті і справді є місце для всього спектру переживань, адже ми не можемо ігнорувати свій біль і відчувати до нього співчуття водночас. Коли ви засмучені, використовуйте свою уяву. Уявіть, що ви втішаєте себе молодшого, коли ви були дитиною, або що ви пестите улюблену тварину, або уявляєте, що ви співчуваєте комусь іншому.
Це може виявитись набагато легшим, але буде теж ефективним. Наприклад, уявіть собі оленятко Бембі з великими невинними очима, або, можливо, безпорадне кошеня, яке покинула мама. Уявіть собі усю ніжність і тепло, які ви даруєте тварині, а потім поширте те саме співчуття на себе. Одна з найбільш милосердних речей, які ви можете зробити для себе, це піклуватися про свій розум і тіло. Подумайте про незначні приємні речі, які ви можете зробити для себе, такі як от чашка чаю, перегляд смішного відео, ведення щоденника, короткі прогулянки, молитва чи медитація. Врешті-решт, поспіть трішки довше на вихідних. Навіть дрібниці можуть заспокоїти та підбадьорити вас. Піклуватися про себе – це ваша відповідальність. А також озвучити вголос свою потребу в підтримці близьким людям. Говоріть, у який саме спосіб ви хочете отримати цю допомогу та підтримку. Оточуючі не можуть читати наші думки. Ви також можете спробувати практикувати mindfulness, медитацію або самогіпноз. На моєму каналі ви знайдете декілька сеансів гіпнозу та mindfulness вправи. Усі люди різні, тож дізнайтеся, які способи підвищення самоспівчуття вам підходять. Але, будь ласка, наберіться терпіння. На це потрібен час. Якщо ви один із батьків, вихователь чи вчитель, спробуйте знайти баланс. Хваліть дитину за її досягнення і водночас допомагайте побачити, що це нормально, коли деякі речі не відбуваються самі собою. На сьогодні все. Сподіваюся, вам сподобалося це відео і ви дізналися щось нове. Підписуйтесь, коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Це допоможе більшій кількості людей ознайомитися з цією інформацією. Дякую, що залишалися зі мною. Бувайте!